Мене звати Альона Хімія, я автор підказки та шпаргалки по хімії для учнів сьомих-одинадцятих класів. Це підказка від видавництва «Ранок», отже, можете ви її придбати. Зараз в продажу вже другий тираж і коштують сорок вісім гривень. Значить, дивимося, що тут є. Перша схема – це зміна властивостей в періодичній системі, ряд активності металів, стала валентність, стала валентність, номенклатура неорганічних класів, таблиця розчинності з указанням назв аніонів, таблиця індикаторів, де ми додали універсальний індикатор, всі чотири необхідних індикатори. І це перелік формул, які ви будете вивчати в межах від сьомого по одинадцятий клас. Підказка досить велика. Так, дивимось. З іншої сторони в нас таблиця Менделєєва. Якість паперу дуже гарна. Біля хлору підписала його масу тридцять п'ять і п'ять. Це єдиний елемент, який ми не заокруглюємо до цілого. Дуже раджу придбати такі для самостійного вивчення хімії, скажімо, для домашнього користування на робочий стіл, а також для ліцеїв, шкіл це можна закупити по кількості парт, тобто десь п'ятнадцять парт, п'ятнадцять таких підказок вам вистачить на дуже багато років. Так, якщо будуть ще якісь питання по підказці, будь ласка, звертайтесь.